Так, і сьогодні у нас було останнє заняття, це 10-те заняття навчання з психосоматики та квантової психології. І мені хочеться у Марії спитати, які в неї враження, як вона засвоїла матеріал і що вона з цими знаннями хоче робити. Маша, поділись, будь ласка.
Я дуже дякую, тому що я вважаю, що важливо виказувати намір. От я тобі завдячую за те, що ти запитуєш, що ти далі будеш цими знаннями робити. Тому що ми дуже багато знань беремо, тому що це цікаво, так треба, так цікаво.
Так. Угу.
А що далі з ними робити, ми собі намір не ставимо. А це прям дуже класно. Я зараз, в мене знайдеться відповідь. Перше запитання щодо як мені взагалі. Ну, спершу я вже казала, що мені дуже жаль, що це все <laughs> закінчується. Я так як прикипіла до наших зустрічей, тому що ми розмовляємо на важливі, цікаві такі теми, ми підіймаємо такі запитання, які турбують дійсно кожну свідому людину, як в цьому житті можна взагалі бути. І ти даєш такі інструменти. От мені дуже сподобалося обратний зв'язок від дівчини, яка була моделлю у нас на навчанні.
Угу.
Вона сказала: Маша, я дуже радію, що є такий інструмент, тепер я знаю, куди направляти людей. Тому що до неї приходять люди з болью, але щоб отак от швидко вирішити, каже, в мене нема, куди їх, от куди їх направляти. А тепер я знаю, куди їх направляти. І це говорить про те, що це працює. Тобто це вона як модель за годину, проробивши якийсь свій запит, дає такий зворотній зв'язок.
Угу.
Це означає, що вона прям відчула, проробила і усвідомила, що це працює. І це класно. Не тільки я, не тільки ти, що ми всередині знаходимося, а зовні так от просто, ну не прям з вулиці знайома людина, але людина, яка в цьому не знаходиться, каже, що це дійсно дуже класний дієвий інструмент. А що я з цим буду робити далі? Ну от буду опрацьовувати всіх тих, кого будуть направляти. А взагалі так, я розумію, що я вже зараз можу це у своїй роботі приміняти, ну, роботі, так я це називаю, пропрацюванні з жінками, ну, якось так, зараз трошки відходжу, я кажу завжди з жінками, може тому що жіноче оточення, і до мене жінки приходять, бо зараз в мене багато цієї жіночої енергії.
Угу.
Але коли завітають чоловіки деякі, то вони також, ну, розуміють, що я можу дати. Але якось я завжди кажу жінки, жінки не Можна всі люди. То я коли працюю з мак-картами, я вже запитую, а як ти в тілі, а що ти відчуваєш? Тому що карта, вона може тільки підвести, дати розслабитися.
Угу. Угу.
А далі вже треба вести, далі вже треба занурюватися і лікувати. Тому що просто дістати можна, а що далі з цим робити? Давати інструменти сядь, подумай, ну це всі можуть дати, і мозок він підводить, він не дає. Тому я буду вже приміняти це от в цих консультаціях з мак-картами і буду потрошку брати, може, хай такі невеликі експрес-консультації, щоб не заходити дуже глибоко, бо все ж таки в мене ще є такий, знаєш, момент, що я можу не впоратися, що я людину заведу в симптом, а потім не заберу.
Угу.
Але от зараз вдохнула, видохнула.
<laughs> Усвідомила вже.
Так, але немає безвихідної ситуації, просто от немає. Якщо я не зможу, я можу підглядіти в те, як далі рухатися. Або я можу навіть просто вивести людину із симптому і сказати, що ми там пропрацюємо потім далі. Ну, тобто це все гібкість, все от можливість вийти із...
Да.
Тому що у цього страху, що я не зможу, так я сяду і буду сидіти. А добре, що його немає. Добре, що я готова рухатися. Так, я дуже-дуже тобі дякую за знання, які є. Ти запитала, наскільки, чи все. Мені здається, що я не все ще впітала і усвідомила, що в мене буде ще один, я смакую, в мене буде ще один круг, коли я почну дивитися всі відео з наших всіх знятих уроків, тому що зараз я проробила тільки, пропрацювала матеріал, який був як в наших робочих зошитах, виписала собі, аналізувала зустрічі, але не дивилася.
Угу.
Але от коли я почну продивлятися, то ще одна хвиля піде усвідомлень, що мені так дійсно хочеться смакувати, бо це дійсно цікавий дуже курс, який таким простим язиком погружає настільки глибоко. Це, ну, я прям розумію, що якщо людина відкривається і хоче отримати ці знання, в неї буде всі можливості це зробити.
Так, згодна. Дуже тобі теж дякую за довіру, що ти так довірилася собі, повірила в себе, повірила в мене, повірила в ці знання, в ці інструменти, які ми проходили, да, які ми засвоювали і усвідомлювали вже в моменті.
Дякую. Так.
Робота в нас відбувалася в потоці.
Це 100%.
Кожне заняття щось нове мені надходило, і чим я ділилася. І це таке от глибинне розуміння цього, що можна працювати тепер, Маша може працювати із діагнозом, вирішувати питання із стосунками, і працювати із дітьми.
І працювати з мамами, і з усіма. Тобто нема невирішених питань. Да?
Так, все можна вирішити.
Потрібно тільки бажання. І, Маша, ти сказала, що є ще якісь питання, вони будуть виникати. І я залишаю той чат, який створила, да, для обміну. І завжди дівчата можуть написати, що я в практиці це не зрозуміла.
Там, та, зіткнулася.
Юля, поясни, як далі йти, для того, щоб я могла підказати і щоб дівчата в подальшому не були самотні.
Дуже дякую. Так, дякую за це.
Я завжди за те, щоб підтримувати, щоб надавати знання і щоб збільшувати оцей багаж і ділитися з іншими людьми і допомагати. Допомагати не рятувати, а допомагати підсвітити людині і вивести її з того стану, в який вона зайшла і самотня не може вийти з цього.
Угу.
Тому, Маша, я тебе вітаю. Ти сьогодні здала успішно екзамен.
Ура. Ура.
Сьогодні Маша на екзамені вела повністю клієнта від запиту до рішення питання. І їй це вдалося дуже легко, я б сказала. Легко, тому що Маша готувалася, в неї є записи. І тут важливо не соромитися, придивитися, подивитися, підглянути, щось запитати.
Так. Визнати, що я новачок в цьому і маю право подивитися для того, щоб вам допомогти.
Да, да, да. Да, це дійсно так.
Так.
Тому Маша успішно здала і пройшла це навчання з таким задоволенням. Вона розумничка велика, і в подальшому у Маші майбутнє просто світле і успішне.
Дякую. Аж як це?
Да, приймай.
Приймаю, хай воно, <laughs> хай, як кажуть, клас.
На Машу ще чекає посвячення творця, який буде присвячувати, да? Присвячувати тебе <laughs> в майбутнє, да? Для того, щоб ти в подальшому відчувала впевненість в собі і сміливо працювала з людьми, які до цього готові. І зараз я хочу вручити тобі офіційно оцей сертифікат.
Дякую. Клас.
Зараз ми покажемо нашим глядачам.
Яка гарна штука.
Сертифікат Федорова Марія. Пройшла навчання з психосоматики та квантової психології. Загальна кількість годин 20. Від Julia Mikhina, спеціаліста з психосоматики, квантового психолога, енергопрактика.
Клас. Я дуже тобі дякую, хочу тебе обійняти. Дуже дякую, дуже дякую, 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 дякую.
Я тобі його вручаю. Да. Ти молодець.
Клас. Це тепер моє, в мене буде таке фото з дипломом.
Тому, да. Да, ми зараз зробимо, да.
Клас.
Зробимо фото на пам'ять.
От яка б не була, який би не був в нас зараз час, отака штука, яку можна потримати як результат роботи, вона так, ну, дуже приємно.
Да. І тепер прикладай.
<laughs> Так, прям.
І я тобі даю цю енергію. Цю енергію розвитку.
Дякую. Дякую.
Да, в тебе вона вже є. Ти молодець. Ти впоралася.
Я впоралася.
Все, ми тебе вітаємо.
Дякую, ура!
Да.
Клас!
Ти молодець.
Клас, клас, клас.
Дякую тобі. І завжди звертайся, якщо будуть питання щодо ведення людини. Я поряд, я завжди поряд, я з тобою.
Як кажуть, наші вчителя, вони ж наші вчителя завжди, протягом всього життя.
Да. Да?
І я дуже радію, що ти мені потрапила на цьому моєму шляху життєвому і надала такі інструменти, і допомогла мені також і в терапії. Це дуже для мене корисно і дуже, дуже приємно, що ти є.
Да, я дякую тобі. Любі наші глядачі, приходьте на навчання з психосоматики та квантової психології і здобувайте ці знання для себе, для того, щоб допомогти і зрозуміти своїх діточок, щоб свої стосунки, які у вас є, зберегти і покращити. І для того, щоб зцілити своє тіло і відчувати його, і жити завжди в задоволенні. Я вас запрошую на навчання, приходьте і отримуйте знання. Я вас обіймаю.
Клас.
Да. Все, обнімаємося, да?
Обіймаємося.
Да.